Уявіть собі таку картину. Прогулянка лісом, чудовий день і раптом різкий біль у нозі. Гадюка. І перша думка, яка, знаєте, проноситься в голові, це ж ми бачили в десятках фільмів. Треба негайно відсмоктати отруту. Звучить наче логічно, правда? Але що як цей героїчний на перший погляд вчинок насправді найгірше, що можна зробити? Отже, що робити в перші ж секунди? Часу на роздуми майже немає, а інстинкти, які нам нав'язало кіно, просто кричать про одне й те саме. Та чи варто їм довіряти, коли на кону стоїть життя? Десятиліттями Голлівуд показував нам ось цю картину. Відважні герої без жодних вагань припадають до рани, щоб урятувати друга. Це зображення настільки глибоко засіло в свідомості, що стало майже рефлексом. Але, знаєте, токсикологи просто б'ють на сполох. Цей кіношний трюк у реальному житті не просто не працює, він може призвести до справжньої трагедії. Це, мабуть, один із найнебезпечніших міфів про першу допомогу. Ну що ж, давайте зануримося в це. Чому ж той самий героїзм із бойовиків в реальності стає такою небезпечною помилкою? Сьогодні ми детально розберемо цей смертельний міф і, найголовніше, з'ясуємо, що ж насправді потрібно робити. Почнемо з головного. Чому саме відсмоктування отрути настільки неефективне і, ба більше, шкідливе? Відповідь насправді криється в самій біології укусу. Розумієте, зміїні ікла – це не просто голки, вони діють як ідеальний інструмент для ін'єкції. Уявіть собі ефект медичного шприця. Отрута впорскується під тиском глибоко в м'язи і практично миттєво потрапляє в лімфатичну систему, починаючи свою руйнівну подорож організмом. Вона зовсім не чекає на поверхні, щоб її хтось висмоктав. А тепер увага, просто приголомшлива цифра. Навіть за ідеальних умов відсмоктуванням можна видалити менше одного відсотка введеної отрути. Менше одного відсотка. Це, по суті, статистична похибка, яка взагалі ніяк не впливає на загальний стан постраждалого. І ось, мабуть, ключовий момент. Намагаючись допомогти, рятівник наражає на смертельну небезпеку вже себе. У роті будь-якої людини є мікроскопічні тріщини ранки. Через них отрута без проблем потрапляє в кров рятівника. І що ми маємо в результаті? Замість одного потерпілого медики отримують двох. Але відсмоктування – це лише верхівка айсберга оцих народних методів, які можуть просто вбити. Давайте розберемо й інші поширені, але не менш небезпечні міфи. Ще один популярний міф з арсеналу кіногероїв – зробити на місці укусу надріз. Часто його роблять хрестиком, мовляв, щоб отрута витекла разом із кров'ю. Здається логічним, але насправді це тільки все погіршує. По-перше, розрізаючи тканини, ми відкриваємо отруті прямий шлях до глибоких кровоносних судин, тобто ми тільки прискорюємо її поширення. По-друге, людський рот – це, м'яко кажучи, не стерильне місце. Слина або брудний ніж у відкритій рані – це майже стовідсоткова гарантія важкої інфекції. І нарешті джгут. Ну, здавалося б, що може бути логічніше, ніж перетиснути кінцівку, щоб ізолювати отруту? Але й тут нас чекає дуже небезпечна пастка.
Справа в тому, що джгут не зупиняє рух отрути по лімфатичній системі. Натомість він замикає токсини в одній обмеженій ділянці. І оця висока концентрація отрути починає буквально розчиняти м'язи та тканини зсередини, спричиняючи некроз. Дуже часто результатом такого порятунку стає, на жаль, ампутація.
Так, міфи ми розвінчали, а тепер найважливіше. Що ж робити насправді? Алгоритм дій, як не дивно, дуже простий, можна навіть сказати, нудний, але саме він і рятує життя. Перше і головне – зберігати спокій. Паніка прискорює серцебиття, а разом з ним і поширення отрути по тілу. Друге – знерухомити кінцівку. Пошкоджену руку чи ногу треба зафіксувати, щоб уповільнити рух лімфи. Третє – пити багато води. І четверте, найважливіше – якомога швидше дістатися до лікарні. І це підводить нас до головної істини. Жодні народні методи не допоможуть. Єдиний дієвий засіб проти отрути гадюки – це спеціальна сироватка, антидот, яку можуть ввести тільки в лікарні. Отже, вся перша допомога зводиться до одного – виграти час і доправити потерпілого до лікарів.
Підсумовуючи, треба просто викинути з голови образ кіношного героя, який вирішує проблему тут і зараз якимись рішучими, але, як ми з'ясували, абсолютно хибними діями. І ось у цьому й полягає правильний підхід. Справжній героїзм у такій ситуації не в драматичних жестах, а в холодному розумі, спокої і чіткому розумінні, що головне – це передати постраждалого до рук професіоналів. Так, екранні міфи приємно дивитися, але дуже небезпечно повторювати в реальному житті. Правильні дії можуть здатися пасивними, не такими вражаючими, як у кіно, але саме вони дають людині реальний шанс на порятунок.
Тож наступного разу, коли побачите на екрані черговий лайфхак для виживання, поставте його під сумнів. А про який ще популярний міф з кіно було б цікаво дізнатися правду? Бережіть себе і не дозволяйте вигадкам перемагати здоровий глузд.